Рівно рік минув з того моменту, як ця орхідея була куплена з уцінки за 5 злотих. Стан у неї був не дуже, покручене листя, але корінці все ж якісь були. Тому одразу була зроблена пересадка, під час якої потрібно прибрати торф'яний стаканчик, а також обрізати усе гниле і погане коріння. Ґрунт, у який вона була посаджена, більше нагадував якусь труху, аніж кору, і увесь пішов на смітник. А залишки поганого коріння і попередніх листків були зачищені пінцетом. І це все, що залишилось від кореневої системи орхідеї. Вона була посаджена у банку, на дні керамзит, а зверху мох сфагнум не дуже щільно. І з моменту зйомки цих кадрів минув рівно рік. У неї так і залишився один листочок покручений, але, як бачите, вона випустила багато нових. Так само і з корінцями, тому я постійно саджаю їх саме у сфагнум. І причина, чому я показую вам цю орхідею, це вона нарешті почала квітнути. І на цей раз нам попався ось такий рожевий кіт у мішку.